Перше хотів би сказати, чому саме сьогодні, сьомого листопада, наприклад, вчора, проводиться цей брифінг. Я вважав, що треба керуватися певним символізмом. сьомого листопада, ви знаєте, був в Росії Октябрьський переворот, і, власне, ото діло большевізму, воно досі, виявляється, працює в Україні. Тобто большевики казали, що факти вперта річ, але тим гірше для фактів. Власне, коли п'ятого листопада вийшла передача на громадському Т Б «Свободне падіння» за е, авторством Дмитра Гнапа, ну, зрозуміло, що не можна, власне, не відповісти на ті в переважній більшості голослівні закиди, які були зроблені. Коли я говорив про факти, то, знаєте, чомусь в цьому журналістському розслідуванні випали ключові фігури, які ставили свої підписи під е, тендерною документацією, які робили незаконні розпорядження, які, власне, е, працювали над тим, щоб е, схеми, за часів Яну-, які були за часів Януковича, працювали і надалі. Ну, зокрема, чомусь не зазначені такі особи, як Коваль, який був першим заступником Держагентства екологічних інвестицій, Писаренко, який був заступником Держагентства екологічних інвестицій, Сербіна, яка очолювала державне підприємство Держекоінвест і так далі. Очевидно, тому що вони не вкладаються в ту схему, яка є в голові журналіста, тому що вони не є свободою, тому що, як ми бачимо з того матеріалу, тобто основний, основний акцент робиться на тому, що свобода, власне, і користається схемами режиму Януковича. Жодні документи в цьому розслідуванні не фігурують, і тому зараз на прикладі е, того ж самого Інтертехенерго я покажу, що міністерство, зокрема я, як міністр екології та природних ресурсів, голова Держагентства екологічних інвестицій Роман Марголич, робили все можливе і в великій мірі досягли в цьому успіху, щоб жодної копійки кіотських коштів не було витрачено на сумнівні схеми. Хочу зазначити, що з моменту, якого я очолив міністерство, і з моменту, коли приступив до обов'язків Роман Марголич, Було витрачено двісті дев'яносто п'ять мільйонів гривень на модернізацію вагонів київського метрополітену і вісімдесят шість мільйонів гривень на Toyota Prius, гібридні автомобілі для Міністерства внутрішніх справ. Це два великих проекти з шести, які реалізувалися в рамках Кіотського протоколу. Жодної іншої копійки коштів не надійшло на жодні рахунки сумнівних фірм і несумнівних в тому числі. Тобто ситуація така, що, по суті, півроку часу нам знадобилося для того, щоб розібратися з тою ситуацією, яка була, ну, вельми заплутана. Причому це робило не тільки Міністерство екології та природних ресурсів України, це не тільки Держагентство, залучалися представники Міністерства фінансів, фіскальної служби, податкової служби, Генеральної прокуратури, контрольно-ревізійного управління. І, власне, спільними зусиллями нам вдалося з того плану, який був розроблений за часів Януковича, залишити лише два великих проекти. І я їх вже назвав. Модернізація вагонів Київського метрополітену і Toyota Prius для Міністерства внутрішніх справ. Жодних інших тем не розроблялося. В цьому питанні фіскальна служба проводила перевірку кредиторської заборгованості. Щоб так не бути голослівним, можу назвати цифри. Кредиторська заборгованість державного підприємства «Держекоінвест» на сьогодні складає майже сто сімдесят один мільйон гривень. Жодної копійки кредиторської заборгованості не було надано, незважаючи на те, що вони пропрацювали дуже серйозну схему повернення коштів через суди. Знадобилося втручання Міністерства екології, Міністерства фінансів. Ми спрямували спільний лист до Генеральної прокуратури України Яремі Віталію Григоровичу від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого, зокрема по Інтертехенерго, для того, щоб Генеральна прокуратура вступила в справу і е, оскаржувала це рішення, тому що рахунки Д П «Держекоінвест» заблоковані, е, і, відповідно, вони не мають коштів навіть для того, щоб позиватися в судах. Е, Генеральна прокуратура вступила в справу, і на сьогодні е, декілька позовів розглядається в апеляційних судах.
Декілька, частина позовів розглядається в судах першої інстанції. Отже, що не вкладається в схему, яка намальована в зазначеному матеріалі? Перше. На той момент, коли проводився тендер, виконувачем обов'язків Державного агентства екологічних інвестицій у зв'язку з хворобою Романа Марголовича був Олександр Писаренко. Тендер проводила директор Д П Держекоінвест Сербіна, яка була в незаконний спосіб призначена Писаренком на цю посаду. Втручання моє як міністра полягало в тому, що вісімнадцятого липня був звільнений перший заступник, сімнадцятого липня був звільнений перший заступник Держекоінвестагентства Коваль рішенням Кабінету міністрів за моїм поданням, а двадцять... Перепрошую. А двадцятого серпня був звільнений Писаренко. Звільнені по серйозних обвинуваченнях за порушення присяги державного службовця. Зараз вони судяться. На жаль, судова система, яка не є люстрованою, вона ухвалює рішення на їхню користь. Ну, але менше з тим. Ми працюємо для того, щоб не допустити реалізації тих схем, які були за часів Януковича. Сербіна також звільнення, звільнена. Не вкладається в схему, тому що жоден з них не є свободівцем, і, відповідно, їх Дмитро Гнап не згадує в своєму матеріалі. Більше того, з матеріалу чомусь випало інтерв'ю, яке він брав в нового директора Держекоінвестагентства, і в якому зазначалося, що, наприклад, двадцятого жовтня було виграно суд у двадцятого жовтня було виграно суд у Інтертехенерго. двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року було постановлено рішення суду на користь Д П «Держекоінвест», яким відмовлено е, Інтертехенерго в позові на суму сорок сім мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, це справедливо, що коли говорять про схему, е, в якій нібито все, все спрямовано на Інтертехенерго, але чомусь не згадується цей один з ключових моментів, що е, власне позиція і міністерства, і Держекоінвестагентства, і Держекоінвеста, державного підприємства, полягає в тому, щоб не дати можливості ці кошти забрати. І в судах ми реально змогли цього досягти.
Знаєте, це така цікава річ, в чому, в чому прокол. Та, там згадується Мохник, там згадується Рудик, там згадується Байло, які є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але згадується Роман Марголич, який, напевне, через непоінформованість Дмитра Гнапа, він не є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Більше того, Роман Марголич ніколи не був помічником-консультантом народного депутата України Андрія Мохника. Ви це можете перевірити, хоча в матеріалі, власне, на цьому робиться акцент, щоб показати, наскільки, значить, серйозну схему опанували депутати, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Натомість я вже згадував, що, що немає і натяку на Писаренка, Коваля, Сербіну. Може, тому що вони всією дружньою компанією і з іншими, до речі, колишніми і теперішніми ще, на жаль, досі керівниками Д П Держекоінвестагентства проводили виборчу кампанію в сто вісімдесят восьмому виборчому окрузі в Хмельницькій області, де переміг Сергій Лабазюк, який, власне, голосував за закони шістнадцятого січня, який, очевидно, є людиною, яка представляє антиукраїнські сили. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, як працює схема, коли даються члени дільничних, члени окружних виборчих комісій, довірені особи безпосередньо балотуються для того, щоб працювати спільно на одного і того ж самого кандидата. Зрештою, давайте, може, краще я буду відповідати на питання.
Будь ласка, у кого є так?
А, о, о, ще одна. Згадується керівник департаменту Людмила Байло, яка є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я її дійсно добре знаю, що вона, нібито очолюючи ТОВ «Ларі» і будучи директором ГО «Фонд громадських ініціатив», надала в оренду приміщення е, Інтертехенерго. Насправді, це притягнуто теж за вуха, тому що вона дійсно була керівником згаданих структур, але після того, як вона пішла на державну службу Верховну Раду України, починаючи з лютого дві тисячі тринадцятого року, жодного стосунку до цих структур вона не має. І, відповідно, угода про оренду приміщення з боку Інтертехенерго укладалася через ріелтора десятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Якщо мати дещо таку бурхливу фантазію, то, звісно, можна подумати, що десь саме десятого лютого е, свободівці дійсно передбачали втечу Януковича, що свободівці передбачали, що їхній представник очолить Міністерство екології та природних ресурсів, що свободівці, власне, передбачали те, щоб сісти на ті самі схеми. Єдине питання, чому ж ми так активно боремося для того, щоб ці схеми зламати, і, на жаль, бюрократична система дуже неповоротка і її важко долати, але при цьому всьому ми це робимо. Тобто, якщо ми хотіли би, то за цей час ми би могли би ці кошти вже взяти. Але своїми рішеннями, своїми діями, в тому числі публічними, неодноразово під час брифінгів тут, навіть якщо були заявлені інші теми, я давав відповіді щодо кіотських коштів. Так само е, зверненнями в Генеральну прокуратуру, нарадами з представниками центральних органів виконавчої влади, які можуть завадити розкраданню цих коштів, чому ж ми тоді так діємо? Очевидно, що ми діємо для того, щоб не допустити реалізації тих схем, які намалювали за часів Януковича. Тепер дякую.